Як вберегти твої накопичення, твої гроші від інфляції? Звісно, не тримати вдома. Тому що якщо ти нікому не довіряєш і ти зі страху тримаєш гроші вдома, навіть якщо в валюті, все рівно будь-яка валюта піддається інфляції. І я зараз говорю про довгий термін. Ну, до прикладу, ти вирішив собі накопичити гроші на майбутнє, щоб не залежати від держави, не залежати ні від якого стажу і перестати працювати тоді, коли ти плануєш, ти маєш таку можливість. Ну, звісно, для цього потрібні накопичення. Так от, вберігаємо їх від інфляції яким чином? Гроші повинні бути інвестовані. Інвестовані грамотно. Перш за все, надійні місця. А от що таке гарантії в тих чи інших компаній, чи є в Україні такі компанії, я тобі можу детально дати безкоштовну консультацію в своєму телеграм-каналі. Мені за це платити не треба. А от розібратися варто. Далі, гроші будуть в надійному місці збережені, гроші будуть інвестовані, і є таке поняття, як сила складного відсотку. От саме складний відсоток, він робить чудеса з нашими накопиченнями. Знову ж таки, на довгий термін. В тебе сума там може подвоїться, потроїться, а навіть і в 4 рази більша, залежно від терміну. Далі, в тих компаніях, з якими я співпрацюю, вони міжнародні, є таке поняття, як створення спеціального фонду індексації. Спеціальна опція, де ти разом з компанією все робиш для того, щоб берегти свої накопичення від інфляції. Далі, що ти маєш? Ти маєш ще й пільгу від держави, повернення 18% податкової знижки. Так, це все проходить на офіційному державному рівні, і при тому твої заощадження ніколи не підуть державі, в разі чого при форс-мажорах гроші перейдуть спадкоємцям. Отакий от крутий, важливий, доступний, надійний інструмент працює на українському ринку вже з 2001 року. Цікавить, що це за інструмент, цікавлять гарантії, заходь за посиланням в телеграм-канал в описі профілю, або пиши просто цікаво у коментах, я обов'язково з тобою зв'яжуся. До зустрічі!